Всім привіт! Вас вітає Володимир Дизель. Сьогодні знімаємо відеоролик на тему дисків зчеплення, а саме сьогодні поговоримо про диски зчеплення, хто є власником трактора МТЗ. Сьогоднішнє відео буде для тих, хто хоче придбати собі щось краще, хто цінує дійсно якість продукту, скажімо, товару. І сьогодні хочемо запропонувати вам новинку, один з кращих варіантів, який ви можете придбати на ринку України по дисках зчепленнях. Попередньо скажу, що замовили ми були невеличку партію, тобто зробили випробування, тобто повідсилали своїм постійним клієнтам і не тільки невелику партію даних дисків зчеплення, залишилося досить багато позитивних відгуків. І тепер сміло знімаємо відеоролик для того, щоб запропонувати вам даний диск зчеплення. Сьогодні зробимо такий коротенький огляд даного диску по відношенню до білоруських оригінальних дисків зчеплення. Для прикладу буде ось такий безазбестова накладка, Білорусь 1, і також поставив для порівняння звичайна накладка. І так, давайте диск почнемо з упакування. Поставляється в ось таких от упаковках. Бренд називається E.SASSONE. Я думаю, мало хто з вас про нього чув. Тобто, в більшості ті, хто є власниками автомобілей, так як даний виробник є одним з найбільших виробників в Європі дисків зчеплення, але в основному на автомобільну техніку. Але зараз є вже появилися для трактора МТЗ. Поставляється в ось такій от коробці, знаходиться сам завод в Італії, є одним з найбільших виробників, як я вже сказав, дисків зчеплення. Дійсно виготовляється в Європейському Союзі, це не є китайський аналог. Я прикріплю, в них є свій сайт, є YouTube канал, є там багато відео, де можна побачити, що дійсно виготовляється на якісному, на сучасному обладнанні і дійсно виготовляється в Європі. Щоб не було багато коментарів, що це все Китай. Дійсно, диск виготовляється в Європейському Союзі. Так, перейдемо до самого диска. Коробку я вже показав. Коробка, я так зрозумів, слугує для різних видів диску зчеплення, так як даний диск тут трошечки губиться, але це не так важливо. Давайте перейдемо до самого диска. Це ми закриваємо. Так. Також для порівняння я поставлю точно такої самої накладки без азбест. Це білоруський виробник. Все краще пізнається в порівнянні. Ось так виглядає коробка. І так, дивимося, я зближче поставлю даний диск. Ось так він виглядає.
Так. Йде в нас тут, давайте почнемо з накладки. Безазбестова накладка. З такою от вдавленою ниткою в структурі. Тобто досить добре вони себе зарекомендували. Підвищена, скажімо так, зносостійкість, підвищена термостійкість, тобто витримує більше температури вище. Ну, в основному це, звичайно, що, скоріш за все, температура більше витримується за рахунок ось цих ось таких каналів вентиляційних, для того, щоб краще охолоджувалося сам диск. Ось так виглядає. Гарно все виготовлено, чітко, якісно є ось такі закльопки. Гарненько все, чітко. Тепер для порівняння я не хочу, тобто, там щось сказати про оригінал. Я знаю, що досить, досить багато прихильників оригінальних дисків. Просто ви собі для себе робіть висновки. Я нічого не буду критикувати, кажу так, як те, що бачу. От ви бачите безазбестову накладку в також недешевого диска зчеплення. Це йде у нас, ось тут є гравіювання, щоб ніхто не казав, що це не Білорусь. Made in Belarus. Новий диск, запакований в ось таких от коробках. Користується досить популярністю. Ось ви бачите порівняння без азбестової накладки ось цього італійського диска і білоруського. Також є вдавлена нитка, багато їх замовляють, але якість, скажімо так, в порівнянні з цим, я думаю, бажає кращого. Ось так. Давайте тепер перейдемо до самої муфточки. Бачимо, вона тут йде кована. Розмір все я переміряв, тобто зараз просто одною рукою незручно. Тобто все мірялось, тобто все по розміру сходиться. Тут у нас є, зараз секунду, якщо міряти, ну от 35 в мінусі мінімальному. І точно так само ось тут у нас, тобто 35. Тобто проблеми з валом не повинно ніяких бути. Далі, тут бачимо, просто багато часто попадає, тут немає доброї центрації на оригінальних. Ну тут попав більш такий кращий варіант, деколи буває візуально на око видно, що немає центрації, плюс деякі диски приходять з балансуванням, такі прикріплені, може хтось бачив такі бляшки. Також воно себе не дуже добре зарекомендувало, так як ті бляшки мають таку здатність до того, що вони відриваються, відпадають і потім це все вилазить в ремонт. Ось так. Муфточка тут у нас ось така йде.
Тут у нас де ось так виготовлено. На вал чітко все заходить, це все пробували, просто одною рукою досить незручно показувати зараз. Далі, тип демпфера, тобто тип, ось тут йде на демпферах даний диск зчеплення, тут маємо ось таких 12 пружин. Також зараз буде багато різних відгуків, хтось буде казати, що демпфер кращий, хтось буде казати, що демпфер гірший. Основні проблеми це в тому, що випадають, ось ці зношуються, підсідають демпфера, випадають ось ці пружинки не пружинки, ось ці бляшки, які тримають їх. Знову ж таки, є багато людей, які говорять, що пружинки лопають, випадають пружинки. Тут вже кожен повинен вирішувати для себе, але тут ми бачимо, що тут гарно все, тобто встановлено, запресовано. І я думаю, таких проблем не повинно бути. Ці диски пробували, вони всі повністю відбалансовані, тобто вібрацій ніяких не повинно бути. Ну а ось ці 12 пружин, це, ну, чи демпфера, вони розраховані для того, щоб гасити оці ударні нагрузки. Тобто не знаю, що буде краще, можливо, пружинки, можливо, демпфера. Кожен хай вирішує для себе особисто. Ну, якість мені візуально, принаймні, я думаю, кожен з вас побачить, тобто, що все-таки є. По товщині є тут особливість, товщина даного диска тут трошечки менша, але це здійснюється тут у нас, по-моєму, йде, ну я зараз тут не поміряю, по-моєму, 10 мм, а цей має 12, але це зроблено, зараз постараюсь показати, за рахунок, тут є така от проставка, така ребриста, хвиляста, може ви побачите, можливо, ні. Це воно слугує для того, щоб було, як вам пояснити, м'якше з'єднання самого диска з корзиною. Ось тут. І з маховиком. Ось тут видно, не знаю, видно, не видно. Тобто, якщо ми беремо ось так, натискаємо, не знаю, чи буде, зараз постараюся тут краще на камеру показати. Якщо ми будемо ось так мінімально натискати, видно, що вона амортизує, ось ця накладка.
Ну, як я вже говорю, це воно все для того, щоб зробити м'якше з'єднання диска. От, вона йде такої ребристої, хвилястої форми. Тут такого ми не бачимо. Тут просто ось так це все виглядає. Також видно, що гарно все заклепано, чітко. Зараз покажемо з іншого боку. Ось так виглядає це все. При установці, я думаю, знають всі ось цією стороною вона і встановлюється до корзини зчеплення. Так само і тут ось цим двойним диском до корзини зчеплення. Ну, ось отакий диск. Я думаю, ну, багато вже їх, ну не багато, певна кількість, там, я не знаю, штук 10-15 їх вже продалось. Є досить гарні позитивні відгуки. Тому, я думаю, хто вирішить купити, буде задоволений якістю даного диска зчеплення. Ось так. По ціні, якщо зорієнтувати, так в порівнянні, наприклад, якщо такий білоруський звичайною накладкою коштує на сьогоднішній день 1900 гривень, даний диск без азбест 2600, то ось такий буде коштувати 4000 гривень. Є вони вже у нас в Україні, тому хто вирішить придбати, я думаю, буде задоволений. Я рекомендую ось такі дані диски бренду ось цього E.SASSONE. Кого цікавить, є у нас вони вже в нас в наявності на постійній основі. Нова пошта, накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.